Добрий день, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Скажіть, чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Сьогодні ми відзначаємо День рідної мови. У кожної людини є свій куточок на землі. Це край, місце, де вона народилася. Це її маленька батьківщина. Скажіть, а як називається наша країна? Україна, молодці! Ми, українці, живемо у вільній і незалежній державі Україні. Тому розмовляти необхідно рідною державною українською мовою. А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу. Народ наш завжди славився працелюбністю, щирістю, добротою і чарівною піснею, бо завжди в Україні співали всі – дорослі й діти. З піснею легше було жити, у ній можна було передати любов, радість, свої мрії. Скажіть, діти, чи полюбляєте ви нашу рідну мову? Давайте скажемо про неї гарні слова. Мова яка? Рідна, українська, гарна, солов'їна, чарівна, мелодійна. А зараз, малята, пропоную вам послухати казку про українську мову. Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. «Ти дуже розумна, але не треба повчати старших», – промовила незадоволено лиходійка. «За твою неповагу я покараю тебе». І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилась мова в незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе. Обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму. А ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі.
Дітки, старайтеся вивчити рідну мову так, щоб розмовляти нею правильно, красиво. Любіть мову, плекайте її, бо ми громадяни України, її народ, а народу без мови немає.